Доброго дня, любі мої глядачі! Це моє перше відео у новому дві тисячі двадцять п'ятому році. Так що я вас всіх вітаю з Новим роком. Сподіваємося, що це буде рік нашої перемоги, буде перемога, буде і щастя, буде і здоров'я, і все буде у нас гарно. В одному із останніх моїх відео я вам показувала розпаковку скляного предмета. Ось такої масльоночки, масляночки. А хто уважно дивився моє відео, той помітив, що нижня частина масляночки була з великим сколом. І навіщо ж я її тоді придбала? Але у мене оця нижня частина масляночки уже була. Була ціленька, ось як ви бачите, гарненька. І я шукала кришечку, верхню частину, кришечку. Я її якось шукала і вже, мабуть, і забула за те, за те, що вона мені потрібна, а це якось я натрапила на о ел ікс на цю масляночку. І продавець продавав її за ціною тільки оцієї кришечки, тобто дешево. І я якраз думаю, мені вона саме потрібна, і я придбала цю масляночку, і в мене ось скомпонувався ось такий гарненький ціленький предмет. Ця масляночка старенька. Деякі продавці пишуть, що це тридцяті роки, але це не так. Це не тридцяті роки, це десь п'ятдесяті роки. Вона старенька, так, вона старенька, але це десь п'ятдесяті роки. Я навіть пам'ятаю, у нас в сім'ї, я була маленька, але я все одно пам'ятаю, що в нас саме така була. Це були десь шістдесяті роки. І тому я думаю, що її випускали в п'ятдесятих роках. Ось така гарненька масляночка з кришечкою. Так, і хочу відразу вам показати свою ще одну новинку, свій скляний предмет, який мені недавно прислала моя сестра. Ось така вазочка на ніжці, така креманочка або вазочка для варення. Вона невеличка, ось бачите, невеличкий такий діаметр цієї вазочки, але вона дуже гарненька і дуже старенька. Штамповане скло.
Чотирьохшовне. Клейма тут ніякого немає, і тому казати, якого воно періоду, дуже важко. Але вона стара, це десь п'ятдесяті роки, а можливо навіть і довоєнна ця вазочка. Тут є такі бульбашки і такі малюночки були характерні для дуже стареньких вазочок. Навіть тридцяті, двадцяті роки. Саме якого року ця вазочка, я вам сказати не можу, але не пізніше п'ятдесятих років. Ось така краса поповнить мою колекцію. Я такі вазочки збираю, у мене їх уже декілька штук. Саме таких стареньких я збираю. Таке товсте скло, вазочка важка. Відразу видно, що вона старенька. Так що, любі мої, ось що я хотіла вам сьогодні показати, поділитися з вами такими гарними речами скляними, підуть в мою колекцію. Наступне відео буде відеопродаж. Хочу деякі предмети з власної колекції виставити на продажу. Так що, любі мої, дякую, що подивилися. Не забуваємо поставити вподобайку, підписатися, хто ще не підписаний на мій канал, пишіть коментарі. І до нових зустрічей. Пока-пока!